Контролер на тридцять п'ять ампер, вісімсот ватт на двигуні мхус тисяча двісті ватт. Підключений на сорок вісім вольт. Е, Підключений він без датчиків холу. Е, Клієнт попросив знайти на ньому задній ход. Ось він, сірий та чорний провід, їх треба з'єднати. І після цього двигун поїде назад. Тобто звук є, редуктор робить в обратну, зворотній бік. Коли знімаєш цю фішку або виключаєш кнопку погружну, двигун починає їхати вперед. Що такі контролери є в наявності, непоганої якості, синусний. Звертайтесь, ціна на них зараз дуже смачна.